Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Правда про брехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, як Путін говорив словами Гітлера. Про що мова? Днями за перебріком сталася така собі чергова збіговиська, яка називається Розширена колегія Міністерства оборони Російської Федерації. Звичайно, що на ньому виступав і Путін. І за підсумками і самої колеги, і виступу бункерного диктатора, можна сказати, що в дурдомі все без змін. Ті ж самі діагнози і ті ж самі патології. Вони знову воюють з неонацистами, вони знову скаржаться на якісь утиски заходу, на те, що їх вимушують переступати через червоні лінії, що вони не брясують ядерною зброєю, а це все елемент політичного впливу. Ну і так далі, і так далі. Це ми вже десь чули. Це вже було. Це ж було вже. Але було не місяць тому, не рік тому, навіть не три роки тому і не п'ять. Це вже було десь приблизно років 80 назад. І щось подібне тоді розказував ще один диктатор, який вирішив, що за допомогою пропаганди може всім розказувати, що він грається в мир, що він нікому не загрожує, а бореться лише за політичну доцільність. І за існування своєї нації. Ми зрозуміли, про кого мова, про Адольфа Гітлера. І коли ми прослухали те, що говорив зараз товариш Путін, то не те, що ми шукали паралелі у словах Гітлера 80 років тому, а вони просто напрошувались самі собою. Ось наприклад інтерв'ю Адольфа Гітлера, відомому американському публіцистові Карлу фон Біганду, 18 червня 1940 року. Року я ніколи не хотів і не став своєю метою знищення Британської імперії. Навпаки, ще до початку цієї війни я пропонував англійському уряду допомогу Німеччині для збереження імперії. Після того, як Англія програвала бой за боєм, лондонські керівники сльозами зв звернулися до Америки і заявили, що Німеччина загрожує Британській імперії прагне до її знищення. В цій війні повинно бути дійсно дещо знищено. А саме імперіалістична кліка, яка завжди готова заради своїх особистих інтересів допустити знищення мільйонів людей. Але це зробимо не ми, а їхні власні народи. В цьому я переконаний. Гітлер власка 1940 року. Путін зразка 2024 року. Ми не з Ми воюємо з неонасистським режимом у Києві, не а не з українським, українським народом. Усі біди України та Росії почалися після цього кровавого державного перевороту. Мається на увазі е, Революція гідності 2014 року. Люди, які перебувають при владі в Києві щодня, скоють злочини і проти свого народу, і проти нашого, і вони будуть покарані. Як і проти народу, проти нашого бачимо слова трошки інші. Але й зміст один і той же. Ще один приклад: Гітлер 40-го року зразка. Метою Німеччини власне, є тільки відновлення миру, бо на Німеччина оголосила війну Англії і Франції. А Англія і Франція почали війну проти Німеччини під смішним приводами. Основним принципом цього миру, у всякому разі, повинно бути визнання того, що справжній стан миру настане тільки тоді, коли будуть враховані всі життєві інтереси великих народів. Путін зразка 2024 року. Захід лякає своє населення тим, що ми збираємось на когось нападати, але ми прагнемо миру. Тактика Заходу дуже проста. Доводять нас до червоної межі, через яку ми відступати вже не можемо. Ми починаємо відповідати. Тут же вони лякають своє населення російською загрозою. Знову ж таки, слова трошки інші, географія трошки інша, проте зміст той самий. І це все нагадує ще один момент. Нагадує те, яким чином закінчив Адольф Гітлер, і що він робив уже при, як то каже, своїх останніх днях. А тоді він так само, як і Росія, і російський диктатор, надували щоки показували, що вони ще щось можуть. Згадаємо 44-й рік орденська операція, згадаємо наступ. На початку 1945 року в Румунії проти радянських військ згадаємо обстріли ракетами Фау-2 Британії. Це все було в 44-45 роках, але це все була агонія, і щось мені дуже нагадує, що оці всі брясання ядерної зброї, оці всі залякування орешниками і кедрами. Це все та сама агонія, яка сталася з одним диктатором 80 років назад, і здається, вона підкрадається до іншого. В наші дні. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал Правда про брехню.